Дорогі брати і сестри, сьогодні 11-та неділя по П'ятидесятниці, і сьогодні в Святому Євангелії нагадується нам притча Спасителя про Царство Небесне. Спаситель часто пояснював тайни небесного життя з допомогою притч. Притча — це є історія реальна або надумана, через яку розкривається зміст того чи іншого духовного явища. І в цій притчі, яку Господь сказав, говориться, що Царство Небесне подібне царю, який захотів розрахуватися своїми рабами. І коли він почав розрахуватись, до нього привели одного раба, який був винен йому 10 тисяч талантів. Таланти — це були грошові одиниці, саме великі грошові одиниці. Талант — це був також злиток золота чи срібла, вагою якою він мав 26 кілограмів. І ось цей раб був винен своєму господареві 10 тисяч талантів срібла. І оскільки він не мав чим заплатити, то господар наказав продати його, його дружину, його дітей, все, що він мав, і хоч трошки повернути собі борг. Раб упав на коліна, почав просити свого господаря: «Потерпи на мені, і все тобі заплачу». І цар умилосердився і простив рабу його борг і відпустив його. Але коли раб вийшов з дому свого господаря, він зустрів свого товариша, який був винен йому 100 динаріїв. Динарій — це теж була монета від слова «день». Це була монета, яку платили людині за поденну працю. І динарій рівнявся 4,37 грама срібла. Його товариш був винен йому 100 динарів. Він, раб, схопив товариша, почав його душити і каже йому: «Верни все, що ти винен мені». Товариш упав перед ним на коліна і просив його потерпіти. І каже: «Я все тобі заплачу». Але раб не захотів терпіти і посадив його в темницю, поки не поверне йому всього боргу. Товариші, які бачили все це, що сталося, пішли до царя і розказали все, що вони бачили. Почувши це, цар рознівався і знову кличе до себе цього раба і каже йому: «Злий рабе, весь борг я тобі простив. Чи не належало і тобі простити твого товариша, як і я помилував тебе?» Але раб мовчав. Тоді цар сказав: «Віддайте його в руки істязателів», тобто тих людей, які будуть з нього витягувати борги, поки він не віддасть всього боргу свого. І на кінець цієї притчі Господь каже такі слова: «Так і Отець ваш Небесний поступить з вами, якщо кожний з вас не простить своєму ближньому всі согрішення від всього серця. Ось таку євангельську історію, притчу пропонує нашій увазі Свята Православна Церква. Дорогі брати і сестри, зміст цієї притчі дуже зрозумілим. Смисл притчі відкриває сам Господь і каже, щоб увійти в Царство Небесне, ми повинні простити свого ближнього, в чому він согрішив проти нас. Людина являється собранням божественних талантів. Все, що ми маємо, здібності малювати, співати, будувати дома, будувати кораблі, літаки, лікувати хвороби людські, все це являється талантами, якому Бог дає людині. Таланти також являється і наша душа, наш розум і наше тіло. Це теж дар Божий. І воно не приналежить нам, а Богові. І ми повинні правильно використовувати. Щоб за ці таланти нам не відповісти перед Богом, ми повинні їх використовувати так, як Бог повеліває нам їх використовувати. Тобто для творіння добра. Но не в якому випадку, щоб угождати своїм страстям завдяки цих талантів. Якщо ми угождаємо своїм страстям цими талантами, то стаємо винуватцями перед Богом, коли ми грішимо. Но інколи люди задають таке питання: а чому Господь не прощає нас зразу, а требує, щоб ми простили спочатку своєму ближньому ті вчинки, які він согрішив проти нас? Бо без волі Божій ні один волос не впаде з голови. Якщо ближній мене обіжає, оскорбляє, означає, Бог попустив йому це зробити, і я повинен його прощати. Бог попускає, щоб він мене обідив, а я повинен його прощати і за цього подякувати Бога. Чому це так? Тому що гріх являється духовною хворобою. І для того, щоб і виліковувати цю хворобу, це в основному гріх проливається в таку хворобу, яка називається гординя. Вона має багато різновидностей, але можна одним словом називати гордість. Для того, щоб виліковувати цю хворобу, Господь дає людині ліки. Ось ці ліки, які Господь виліковує нашу гординю, являються наші ближні, які щось роблять те, що нам не подобається. Якщо ми дякуємо Богу за це і терпимо наших ближніх, то ми приймаємо ліки від небесного лікаря. І тоді виліковуємося і становляємося способними увійти в життя вічне. Якщо ні, то ми не можемо увійти в Царство Небесне. Но знову є питання.
А чому Господь не візьме больного у своє царство? Ось людина согрішила, грішний, грязний, взяв би його Господь і вмістив би його в своє царство. Ось так Царство Небесне устроєно, дорогі брати і сестри, що там нечистий і хворий не входить. Туди треба зайти в чистій одежі, здоровим. Господь сотворив Адама і помістив його в раю. Адам насолоджувався цим блаженством, но він не був больним, а здоровим. А коли він заболів, він не зміг цього зробити, і Господь удалив його із рая. Тому в раю чи в вічне блаженство в ньому способна жити людина тільки здорова і духовна чиста. Тому Господь виліковує наші хвороби, помагає знищити нашу гординю через тих ліків горьких, через яких Він дає, здебільшого через наших ближніх, котрі нам щось роблять, що нам не подобається. Тому ми повинні про це знати і пам'ятати. Якщо щось трапиться, що ми терпимо щось від ближнього, ми повинні пам'ятати і знати про те, що це лікарство гірке, яке нам дає Господь, щоб виліковувати нашу гординю. Но у нас буває так, що ми це знаємо, що треба простити ближньому, ми це пам'ятаємо, но не хочемо простити йому. Серце не хоче простити і все. Як тоді поступати? Ми повинні слухати разум, а не серце. І повинні в крайній мірі не мстити своєму ближньому за те, що він несправедливо нас обідив. І ось це, якщо ми терпимо, не мстимо, це вже є перша ступень прощення Його. А коли ми себе заставляємо так робити, то з часом і серце смиряється, і прощає нашого обідчика. Деякі люди кажуть, що Бог жорстокий до нас, що ось я ближньому не можу простити, тому що він мене дуже образив. А Бог хай мене прощає. І так, не обов'язково прощати ближнього, щоб отримати прощення від Бога. Хай дасть мені прощення і простить мене. Але справа в тому, що якщо ми не можемо в собі вмістити малого прощення, то ми не можемо вмістити в себе і великого прощення. Якщо людина не може підняти 10 кілограмів, то вона не може підняти 100 кілограмів і більше. І тому, що ми не можемо, не прощаючи ближнього, ми не можемо в собі вмістити великого Божого прощення. Бог нам його не дає, тому що якщо дасть нам його, ми цю благодать прощення не зможемо в собі вмістити. Ми будемо ще більше боржниками перед Богом. І Бог цього не хоче. І тому нам не дає прощення.
Обов'язково, дорогі брати і сестри, для того, щоб зробити велике, треба бути спроможним зробити мале. Той, хто вірний в малому, той вірний і в великому. Той, хто не вірний в малому, тому велике не поручається. Такий духовний закон. Якщо людина не бажає прощати ближнього свого, для неї гріх навіть говорити, дорогі брати і сестри, «Отче наш». Тому що в «Отче наш» ми говоримо такі слова: «Прости нам гріхи наші, так як і ми прощаємо винуватцям нашим». А ми в цій молитві обманюємо тоді Бога. Ми говоримо, що ми прощаємо нашим винуватцям, а насправді ми не прощаємо. А тут ми просимо Бога, щоб Він нас простив. Апостол Павел до Ефесян, 4 главі, 26 стихі говорить такі слова: «Сонце нехай не заходить у вашому гніві». Коли людина не хоче прощати, вона відрікається від самого Бога. Вона не має права причащатись тілом і кров'ю Христа. Але якщо людина причащається, коли тримає на когось обіду і не хоче прощати, то причастя для неї в осужденні стає, і вона сподобляється Іуді. І апостол Павел говорить, що, причастившись з недостоїнством, багато з вас за це боліють і навіть вмирають. Будемо старатися цінувати, дорогі брати і сестри, кожну хвилину нашого життя, щоб наші діти бачили в нас хороший приклад прощення і любові. Ми для них то дзеркало і та ікона, яке відображається на їхньому житті, щоб вони з нашого прикладу навчилися любові і прощення, могли навчитися також такими бути. А щоб такими були, треба, щоб ми показали свій приклад їм. Бо це радість буде не тільки для нас, а і майбутнє щастя для них, на якому вони будуть будувати своє майбутнє з Богом. Тому що життя прожити — це не поле перейти, а воно являється дуже красивим, якщо ми будемо знати, як це життя прожити, а прожити його з Богом, по Його заповідям. Нехай Господь нам помагає, дорогі брати і сестри, прощати ближнього, бути терпеливими, тому що Бог нам попускає з сторони ближнього ті горькі ліки, які Господь нам дає, щоби знищити нашу гординю і зробити нас достойними і способними бути причасниками вічного життя на небі. Амінь.